Анекдот тижня. На Росії якийсь кавказець зустрічався з дівчиною, що виявилося трохи не тою, за кого себе видавала. Ось такі скрепи нам пробують нав'язати. Українські оборонці і надалі вимушені збивати іранські дрони, котрі більше двох тижнів тероризують мирних жителів України та нашу енергосистему. Іран, в свою чергу, заявив, що не надавав Росії безпілотники для війни в Україні. Далі пряма мова. Опублікована новина про те, що Іран надавав Росії безпілотники, має політичні амбіції і поширюється виключно західними джерелами масової інформації. Ми не надавали зброю жодній з воюючих сторін. Кінець цитати. Вже вісімнадцятого жовтня в Ірані підтвердили передачу дронів та заявили про плани передати Росії додаткові безпілотники та балістичні ракети класу «Земля-Земля». Угоду між Іраном та Ер Еф уклали шостого жовтня. Далі цитуємо офіційний Іран. Де їх використовують, це не проблема продавця. Ми не стаємо на чийсь бік в українській кризі, як Захід. Ми хочемо покласти їй край дипломатичним шляхом. Ось як за декілька днів змінилась риторика Ірану. На фоні українського контрнаступу на Херсонському напрямку у колаборанта Стремоусова загострились психічні негаразди.
Вижу горы и долины, вижу реки и поля. Это русское приволье, это родина моя. Вижу Прагу и Варшаву, Будапешт и
А це вже більше схоже на правду.
А чё ты плачешь? Что случилось у тебя?
Редакція щиро впевнена, що такі особи, як Стремоусов та Кива, це насправді заслані козачки наших спецслужб, мета яких є дискредитація проросійських сил та збір інформації для наших оборонців. Адже така клініка, як вони, це занадто навіть для Росії. А поки на сході та півдні країни воюють найкращі сини та доньки України, український твіттер веде свою особливу боротьбу. У Росії тим часом відбувається кругообіг овочів у суспільстві. За мобілізованих чоловіків почали видавати овочі. Сім'ям мобілізованих жителів Якутська видадуть від влади овочеві набори – капусту, картоплю, моркву і цибулю, заявив мер міста.
Окупанти в Маріуполі демонтували пам'ятник жертвам Голодомору. Повідомляється, що пам'ятник демонтували за допомогою автокрана. Окупанти заявили, що граніт перероблять на будматеріали. Пособниця російських загарбників, представниця Центрального штабу так званої громадської організації «Молода Республіка» Євгенія Кротова заявила, що окупанти не воюють з пам'ятниками, а прибирають символ дезінформації на державному рівні. Викладачка Приазовського державного технічного університету Ольга Шмачкова заявила, що жителям Маріуполя не варто ятрити душі нагадуванням про трагедії минулого. А в цей самий час, через повалення бюсту імперського писаки Пушкіна, в Києві розслідують цілу справу про хуліганство. Поліція відкрила кримінальне провадження про хуліганство через демонтаж бюста російському поету Олександру Пушкіну, який громадські активісти повалили одинадцятого жовтня біля будівлі Національного транспортного університету, що на площі Слави в Києві. А ми перемістимося до нашого північного сусіда Білорусі. Лукашенко повідомив білорусам, що хочете жити спокійно? Робіть те, що я кажу. Далі цитуємо слова диктатора. Хочете через біду пройти, будь ласка, прапор у руки і йдіть. Хочете, щоб було тихо спокійно, щоб вранці і ввечері, якщо не самим у душ сходити, то хоч діток своїх скупати в теплій воді, щоб тепло в домі було, щоб газ, нафта та інше було, щоб було вранці і ввечері щось перекусити, поїсти, вдягнутися у щось, якщо ви цього хочете. Тоді зуби стиснули і вперед робіть те, що я вам кажу. Дійсно. Білоруси й надалі можуть продовжувати сидіти, склавши руки і нічого не робити. Цікаво, їх не хвилює, що з території їхньої держави бомбардують міста України. А на завершення покажемо вам ключові перли Ілона Маска за цей тиждень.